Хто має Господа, той має все. Сказав Давид: не буду в недостатку. Тому ця думка впевненість несе, що не байдужі ми йому спочатку. Багатство це не зміряти нічим. В його обіймах бути справжнє щастя. Тому, що він піклується усім і посилає все-таки найкраще. Хто мудрості опише глибину? Господь все чує, бачить і все знає. Життя він кожному із нас вдихнув і рясно, рясно так благословляє. А як зустрічаєм тисячі спокус, ніщо тоді хай спокій не порушить. Великий, добрий, люблячий Ісус. І Він спасає від провини душу. У день суботній славу принесем Творцю за щедрий дар Його, за Сина. Хто має Господа, той має все, той знає щастя справжнього причину. Амінь.